Починаючи з березня місяця, уряд вісім місяців компенсовує витрати за комунальні послуги тим, хто прихистив внутрішньо переміщених осіб. Це в нас є і власники житла, а також установи та організації. За вказаний період на компенсацію ми вже подали п'ятдесят дев'ять мільйонів, з них сорок п'ять мільйонів ми вже отримали компенсації в область. Це є живі гроші, вони зараховуються на рахунки мешканцям. Ну, надіємося, що вони підуть на оплату житлово-комунальних послуг, а паралельно також піднімуть економіку в області. Е, внесено зміни позитивні з жовтня місяця е, за один людинодень е, відшкодовують тридцять гривень. Якщо попередньо відшкодовували чотирнадцять сімдесят сім, то зараз тридцять гривень. Тобто, якщо одна людина буде проживати у вас цілий місяць, то за одну людину можна взяти дев'ятсот гривень компенсації. Також розширено перелік отримувачів компенсації, до них додали фізично, фізично в них підприємців, приватні установи, якщо вони мають в своїй власності приміщення, в яких, знову ж таки, безплатно проживають внутрішньо переміщені особи. Це є фізичні особи-підприємці, це можуть бути приватні готелі, це можуть бути приватні туристичні бази, це може бути будь-яке приміщення, на яке ви маєте е, право власності. Всі комунальні послуги, а саме е, постачання холодної води, постачання гарячої води, постачання теплової енергії, газ, електрика, а також поводження з твердими побутовими відходами, все е, підлягає на компенсацію. Компенсовує це частково держава, а також міжнародна організація для області визначена Товариство Червоного Хреста України.